Вітаю вас, мої хороші! Мене звуть Анна Зварич, і я бізнес-леді, яка займається сама своїм мисленням, трансформаційним мисленням і змінює своє життя і реальність через патерни і усвідомлені, а також навчаю цьому інших людей. Я інструктор, викладач методу Тета Хілінг і не тільки. І тут я ділюсь з вами своїми інсайтами і намагаюся ділитися цікавим для того, щоб ми всі разом ставали ще краще і жили в кращій країні, в кращій реальності. Тож, сьогоднішнє відео буде про те, чи потрібна всім психологія, чи правда, бо нещодавно я побачила декілька вже відео, коли в рілсах розповідають, що скоро психологія стане must have, просто обов'язковим для кожної людини. І от я хочу поділитися, що я думаю з цього приводу. Тож, чи потрібно нам знати, як працює наша фізіологія, наша нерв-, нервова система, наш мозок, наша гормональна система, наша емоційна система, як взагалі ми складені, з чого ми створені, як ми функціонуємо, чи потрібно це знати кожному, чи достатньо, щоб це знали тільки вузькі спеціалісти, і коли нам потрібно просто приходити, там, платити за сесію, чи читати якусь книгу, подивитися щось в ютубчики, і цього достатньо. Пишіть, будь ласка, свою думку, свої коментарі, мені дуже-дуже цінно, а я зараз поділюся тим, що бачу я. Я людина, яка з дитинства дивиться на картинку ширше, тобто я завжди цікавилась, як живуть інші люди, як взагалі побудован наш світоустрій, чому ми тут, для чого. Я от просто, правда, з дитинства шукаю ці відповіді. І от те, що я бачу, до чого я прийшла через свої знання, усвідомлення, а я достатньо багато чого вивчала, маю багато сертифікатів. От, і що хочу сказати, що я прийшла до того, що насправді в цьому світі все справедливо і все в балансі. От довгий час, більшість свого життя я насправді не сприймала це, і я боролася з цим, я вважала, що світ несправедливий, що всього завжди перекос, що все в дисбалансі і що взагалі планета наша, людство летять кудись в зовсім не туди, куди хотілося б. І от на даний момент я прийшла до того розуміння, що насправді я згодна з філософами, з відомими, скажімо так, не знаю, фізиками, <laughs> що насправді все в світі гармонійно і все в балансі. І так воно насправді є, якщо ми проаналізуємо, да, і, і кожен раз, коли у людства є якісь виклики, приходять, да, в той самий момент приходять і відповіді. От, і причому цікаво те, що одночасно в різних куточках світу люди отримують відповіді. Да? Так само, як і там електричество було знайдено не в одній країні, да, а приблизно в один час декількома науковцями. І так само, в принципі, зі всіма відкриттями. І от е, цікаво те, що якщо ми не будемо дивитися, да, на те, що було, і, в принципі, будь-який виклик, там, епідемія, е, якісь катаклізми, вони завжди піднімали нашу цивілізацію і людство на більш високий рівень. Більше того скажу, кожна війна була каталізатором змін. І не секрет, що саме майже всі технологічні е, засоби, да, що у нас зараз є, від телефону до, не знаю, літаків і локацій, це все пройшло з мілітарі, з військової техніки і роз, розробок. Да. Все, що навіть в психології, все, що раніше було там НАСА, там десь для військових, для спецназів, там і двадцять п'ятий кадр ще, там і, і ен ел пі, і будь-що, воно використовується спочатку десь в спецслужбах, а потім тільки приходить до звичайних людей. Так от цікаво, дивіться, якщо ми зараз бачимо, а ми бачимо, я надію, що ви теж бачите, що якось людство йде не туди, і в нас, от як-то, знаєте, загострюється все, на якесь навантаження зі всіх боків, і він стає більше, і е, психологічних навантажень на нас більше, і насправді все, що е, на нас впливає, воно шкодить, перш за все, нашій психіці. Віруси, дивіться, які віруси стали. Ну, раніше, да, завжди віруси впливали і давали якісь побочні ефекти, але отак, щоб вони впливали саме на нервову систему, дивіться, скільки тривожних розладів, депресій саме після е, вірусів, да, хвороб. Більш того, я вважаю, що зараз іде дуже велике перенавантаження нашої психіки, тому що за останні там п'ятдесят років, сто років людство стало отримувати стільки інформації, скільки там люди там два століття тому не отримували за все життя. Ми стільки отримуємо за день. Тому що у нас є гаджети вже, да, якщо нам вже не треба для того, щоб прочитати новини, чекати дев'ять годин вечора, щоб подивитися новини на десять хвилин. І нам не треба йти в кіоск і купувати, купувати газету. Да? А тепер у нас новини нон-стопом в телефоні. Нам не треба вже чекати листи по два тижні або голубами їх відправляти. Воно вже у нас все миттєво. Ми отримуємо щодня дуже багато інформації. Все блимає, все мігає, кругом всі ці вивіски. І уявіть собі, що людство ще не встигло адаптуватися до такого, такого перезавантаження. Я вважаю, що ми з вами перенасичені інформацією. І у психіки просто немає можливості це все, знаєте, переварити. І от війни були завжди, да? От, ну, завжди були війни, все, всі це знають. Але люди про це не знали. Тобто людина жила в одній частині світу, вона не знала, що там відбувається в інших країнах світу, в частинах світу. А цікаво те, що наш мозок так побудований, що він бере все за правду. І ми з вами переживаємо за якісь катаклізми, навіть які ми не бачимо власними очима от зараз в нашому житті. Ми коли дивимося через відео, через ролики, через Т В, якісь катаклізми в інших країнах, ми це проживаємо. І ми стресуємо, хочемо ми цього чи не хочемо, а наш мозок запускає, от він бачить повень, і у нас дух перехоплює, правда? Ну, перехоплює же дух, хоча це повень десь взагалі, там, не знаю, в Гватемалі. Ми все переживаємо, беремо все близько до серця, і ми через мозок запускаємо, через нейромедіатори, рецептори і через гормональну систему ми запускаємо реакції, реакції, наші емоційні реакції. Тому, якщо ми і плюс-плюс, дуже важливо, також на нашу психіку впливає дуже сильно ем, оточуюче навантаження нашої е, цивілізації, да? Вихлопи різні, там, е, ну, коротше, все, що, все, що це на нас це там світиться, воно, воно наче і покращує наше життя, те, що у нас є вода, да, там, світло, е, гаджети, пральні машинки, воно наче і розвантажує нас фізично, але навантажує психологічно, тому що ми тепер насправді знаємо, як користуватися гаджетами різними, будь-якими, і їх щороку їх стає більше. Да? І ми вже маємо не просто там бути фахівцем на роботі, а ми маємо вже мати стільки професій всередині однієї людини. От просто, просто подивіться на це. Раніше там було достатньо просто розкладати цукерки на заводі, все. А тепер люди вже мають знати, не знаю, англійську, ми вже маємо монтувати відео, вести соцмережі, ми вже маємо розуміти, як це працюють ксерокси, там, принтери, кавомашина. Ми все це, ми, ми вже універсальні солдати, да? Ми можемо дуже багато, і це вже зараз норма. Не знати, як відсканувати документ, це вже якась дикість. І ставки зростають. Ми маємо вже з штучним інтелектом працювати, ми вже маємо бути і маркетологами, і дизайнерами, і нянями, і нутриціологами, і во всьому розбиратися. Ще на нас дуже сильно, на психічне наше навантаження впливає те, що ми їмо. Їжі корисної, правда, стає менше. Всі ці ге ем о, всі ці швид... ми, ми звикли до швидкої їжі, і вона вся оброблена, хочемо ми це чи не хочемо. І навіть вже в селах люди, ну, не можуть без обробки. І тих же ж і худобу вони готують, і тими ж антибіотиками, і всім. Ну, без цього вже немає, ну, як вижити, тому що воно вже все адаптувалося, розумієте, до, до, до того, що без хімії вже не можна. І все це впливає на нашу гормональну систему, це все впливає на нашу нервову систему, і все це впливає на стан нашого організму. Хочемо ми цього чи не хочемо. сто років недостатньо людству для того, щоб адаптуватися до, до всіх цих неймовірних змін. Навіть те, що ми піднімаємося тепер там на двадцятий, двадцять п'ятий, п'ятдесятий поверх в ліфті, це уявіть собі, наш вестибулярний апарат, як перші літаки, коли літали, всіх тошніло, ну всіх тошніло, і людям було погано. Зараз ми вже літаємо на раз, два, три, розумієте? Тобто є адаптація нашого організму. Я впевнена, що через там двісті-триста років вже людство буде сприймати інформацію вже більш безпечно і менш на неї реагувати. Але зараз, зараз така ситуація, що я вважаю, і я згодна з тими, хто вважає так само, що дійсно ми маємо більше знати про адаптогени, про ті антидоти, які можуть нам допомогти при цьому всьому навантаженні. Тому що кількість Депресій, тривожних розладів, вигорання людей, які не хворіють фізіологічно, але хворіють психічно, і саме психічні хвороби зараз вийшли на перший, на перший рівень. І якщо раніше ми думали, що всі хвороби від стресу, і ми думали, що стрес – це щось таке погане, якісь, там, не знаю, щось, конфлікти, ссори, да? Але зараз я хочу вам звернути увагу, що стресом є все. І оця кількість навантаження інформації, новин, рілсів, які ми отак от лістаємо, відео різних. І причому, чим менше цих, чим коротше ці відео, чим, тим більше навантаження йде на наш мозок. Краще подивитися фільм, краще подивитися от YouTube відео, краще подивитися довге щось або почитати, ніж там десять, двадцять, тридцять маленьких роликів. Бо е, так працює наша гормональна дофамінова система, що в роликі хоча б є зав'язка, кульмінація, розв'язка, і там є якась сюжетна лінія, і воно має свою динаміку. То в коротеньких рілсах, да, наприклад, як там на тридцять-шістдесят секунд, в них оця зав'язка, кульмінація, розв'язка йде в цей, цю хвилину, понімаєте? І це отак от для мозга дофамінова залежність. І це насправді дуже велике навантаження на нашу психіку. Тобто стрес зараз це не конфлікти, да, конфлікти також, але додатково ще і оця велика, коли ми думаємо, що ми відпочиваємо і листаємо рілси, або ми думаємо, що ми відпочиваємо і йдемо по вулиці і читаємо мільйони вивісок різних рекламних повідомлень, і, і, і оце все мігає, фафакає, це все ми думаємо, що це ми розвантажуємо мозок. Ні. Ні. Це все є стрес для нашого організму. І організм має з цим справлятися. І тому я, я впевнена, що ми всі, кожна людина має вивчати, а як побудована психіка, як працює мозок, як працює наша гормональна система, чому я відчуваю те, що відчуваю, чому я відчуваю ці емоції і що мені зробити, щоб не відчувати ці емоції. Навіть той факт, коли я прочитала і вивчила, як пов'язана психіка з нашою гормональною системою і як тіло пов'язано з гормональною системою, мені вже стало більш зрозуміло, і я стала більше контролювати те, що я читаю, те, що я роблю, коли я, куди я направляю свою увагу. Розумієте? Чим більше ми будемо про це говорити, чим більше ми будемо про це читати, тим більше ми будемо знімати Навантаження на мозок і знаходити час на розвантаження його, знаходити час на детокси, на годину тиші за день, на те, щоб очі відпочивали, не дивитися в рілси, а дивитися на просто природу або просто небо. Розумієте? Такі от прості речі, але, але вони, правда, дуже сильно допомагають. І ще важливий момент стосовно того, що все нагнітається. От все нагнітається, наче війн більше, катаклізмів. Їх насправді не більше, просто ми про них стали знати із-за того, що зараз гарний інтернет і інформація доноситься миттєво. Але, але навіть якщо вона і стає більше катаклізмів, і що дійсно е, ми йдемо кудись в, не знаю, в Тартарарим, і людство все за крок до вимирання, навіть якщо це взяти за факт, то згадуємо те, що я сказала в самому початку, що насправді все в балансі, все є справедливо, все є справедливо. Якщо взяти цю теорію, що все є справедливо і все є в балансі в світі, він все одно планета виживе, і людство виживе, і природа виживе, все виживе. І все, навіть в той момент, коли це нам здається критичним, насправді, насправді ми вчимося. Ми вчимося, да, як, як я вже сказала, що військова, да, військо, кожен військовий конфлікт, да, він дорого нам коштує, але він веде за собою технологічний прогрес. Тож, дивіться, зараз більше навантаження на психіку, так, більше інформації, так, більше психологічних хвороб, так. Але так само нам і даються антидоти, нам даються протиотрутні засоби. Те, що балансує, нам даються методи, які пришвидшують розвантаження. Якщо там сто років тому був тільки Фрейд і Юнг, які насправді навіть не знали, що робити, вони просто описували те, що є, як працює наша психіка і психологія, і просто пояснювали, то зараз стільки сучасних методів і кожні декілька років з'являються нові круті відкриття. Відкриття про мозок, відкриття про квантову фізику, відкриття про психологію. І методів стає дійсно більше, і методи, методи такі, які не потребують вже довгої терапії, довгого вивчання. Якщо раніше потрібно було десять, двадцять, там, тридцять, сто сеансів для того, щоб там перші отримати результати, то зараз методи вже там один, два, три сеанси і все. Да? Тобто вже все пришвидшується. Все пришвидшується. Так само, як карма зараз не працює, раніше там потрібно було сім поколінь відпрацьовувати Чи там сьомому поколінню доставалося там за те, що там натворило перше покоління. Зараз це вже не працює. Зараз карму вже навіть діти не відпрацьовують. Зараз от ти щось зробив, тут же прилетіло, тут же прилетіло, вже ніхто нічого не чекає. І це насправді величезний плюс. Я вважаю, що це величезний плюс, що воно насправді пошвидшується, все якось прискорюється і в негативному факторі, але в той самий час нам дається інструменти, різні підказки, як це можна вирішувати. Тому, тому те, що раніше вважалося езотерикою, що це якась там бабка щось там магічила, то зараз це вже доводиться. Уявіть собі, там, от, наприклад, тета-хілінгу, бо я знаю досконально все саме про метод тета-хілінга. Він з'явився ще там тридцять п'ять років тому, коли це було просто диво, знаєте, слово ченнелінг ніхто не знав. Хоча ченнелінг завжди був, бо той же Менделєєв свою таблицю хімічних сполук побачив саме у вісні, да? Тобто це був теж ченнелінг, чи, чи ченелінг, да? Як там його правильно. Тож, тоді е, вона стидалася про це комусь розповісти, і, і, і навіть якщо це допомагало. А сьогодні, а сьогодні вже стільки досліджень, які це пояснюють, чому працюють тета-хілінг, чому працюють тета-хвилі, чому працюють медитації, чому працюють афірмації, чому працює наш мозок, що наш мозок не відрізняє, як я вже вам сказала, повень десь за кордоном, ми відчуваємо всі ці емоції жаху, ми відчуваємо, наче це отут зараз ця річка, да? Так само працює і навпаки, ми вже знаємо, що точно так же позитивні навіювання і е, позитивні трансформації, те, що ми собі тут змінюємо мислення, воно також впливає. І зараз таких методів стає все більше, е, працюють вони все швидше, навіть та ж сама розстановка, да? Ще там десять років тому вона працювала тільки з родом, тільки там в групі, тільки ще. Зараз вона працює вже і на бізнес, і на те, і на те, і вже отак, миттєво. Так? І зараз вже стільки методів пропрацювання тіла. Да, ми вже вивчили, довели, вже людство довело, що всі психологічні наші проблеми, вони всі відображуються в тілі, що всі наші хвороби є результатом наших програм. І є вже стільки там краніосакральна терапія, кінезіологія, остеопатія, стільки є методів, які пов'язують психіку з фізіологією. І зараз, наприклад, я вже, да, понятно, що точно так же ми, я раджу приймати і ліки, і ходити до лікарів, але Я, наприклад, вже більшість перекладую, вже більшість лікування я перекладую на усвідомлення, на зрозуміння, на те, щоб поговорити з хворобою. Просто треба знати, як поговорити, але я бачу по собі, як воно миттєво змінюється. Розумієте? От останнє, наприклад, божественне вимірювання, да, яке прийшло в моє життя, коли я побачила, що мої ноги, от уявіть собі, мої ноги були от завжди отак. Одна нога була рівна, друга була отак. І завжди, і навіть остеопати, і кінезіологи не могли поставити вправами, і не могла поставити рівно, або ставила, і вона знову розгорталася. Тобто нарушена була вся структура. Тут я зробила практику онлайн, мені зробили як клієнту, і за шість хвилин моя нога стала рівно. Моя нога стала рівно. Розумієте? Тобто приходять вже методи такі, такі, яким не потрібно, як тета-хілінг, да, наприклад, це для мене була революція, що не потрібно десять сеансів, що можна за один-два сеанси вирішити ситуацію людини, розумієте? Не десять, а одна, два, три. Дуже часто одна. А так само я вже бачу, як працює, як, наприклад, активація кундаліні, яку я там, да, дівчата не могли отримати там оргазмів з тридцять п'ять років. І одна сесія, і, і в них пішла енергія. І розкрилася сексуальність, і все, розумієте? Тобто вже не треба роками якась терапія. І оце, це вже оце божественне вирівнювання за шість хвилин, це просто, ну, просто вже шок-контент для мене. Тобто скоро ми з вами, ми вже на порозі того, що ми будемо, отак все буде миттєво, і ми зможемо миттєво. Я думаю, що ми будемо і комунікувати скоро вже якось телепатично, і якось будемо вже, і те, що раніше було магією, зараз вже буде, вже дуже скоро буде реальністю. Тому, тому я е, впевнена, що перше, треба вивчати, як ми створені і як ми працюємо. Це не просто делегувати комусь спеціалісту, я прийду, заплачу гроші, отримую. Бо зараз стільки навантажень і стільки випробувань, що ви не, не набігаєтесь <laughs> до спеціалістів, бо ставки зростають, і воно все наче не погіршується. Я не хочу сказати, не погіршується, я, воно все якось загострюється, да? Воно якось обостряється. І, значить, воно нас виштовхує в щось нове, в щось класне, в щось більш потужне. Нам важко відчепитися від того, що ми раніше знали про світ, про себе, про життя, але трансформації неминучі. І да, вже доведено, що мислення впливає на все, що тета-стан на клітини крові як впливає просто тета-медитація. Розумієте, це вже все задокументовано, воно вже все Є, і, і, і ми на порозі ще більших відкриттів. Діліться, будь ласка, своїм враженням від цього відео, чи розділяєте ви мою думку. І до нових відео. Пишіть мені, про що б ви хотіли, щоб я з вами поділилася. Пока-пока!